Христос Воскрес! Дорогі наші військовослужбовці, в сьогоднішній день вітаю вас зі святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. В сьогоднішній день Христос зібрав всіх своїх учеників біля міста Єрусалим на горі Єлеонській і сказав, що я був вже з вами, але йду до свого Отця. І поруч стояли два ангели, які сповістили апостолам: якщо він, ви бачите його возноситься на небо, то ви побачите у славі святих, коли він прийде до вас удруге. В сьогоднішній день свята, який для нашої держави, для всіх нас є нелегкий, але ми віримо в нашу перемогу, віримо в вас, в наших захисників. Тому в сьогоднішній день хочу всіх вас привітати із святом і побажати нам перемоги, миру. Дорогі наші військовослужбовці, ми вами пишаємось, гордимось і віримо у вас. Христос Воскрес! Зі святом вас!